Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись на найближчі 7 днів з 1 по 7 грудня включно. Дніпро, Харків, Полтава. Хто дивиться це відео в Тіктоці, наголошую, що тут тільки шматочок відео, одне якесь зміст, скоріш за все, в цей раз це буде Дніпро, на оракулі Незламні. Повні розклади, переходьте в шапку профіля, в Тіктоці є посилання на мій YouTube канал, там повне відео, де ми дивимось оракул Незламні і більш детально дивимось ситуацію на таро. Тому ласкаво прошу. Так, давайте поїхали. Місто Дніпро з 1 по 7 грудня включно. Покажіть нам загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі 7 днів по 7 грудня включно, місто Дніпро. Ну, на жаль, і без світла, і руйнації, терор продовжується. Лікарні або готелі під загрозою можуть бути. І якісь склади, штаби, от, гуманітарні штаби, там, де надається якась допомога, або от якісь місця, ну, сховища якоїсь допомоги. Тут дуже небезпечна ситуація. Будуть Дніпро продовжувати тероризувати. Так, давайте більш детально. Місто Дніпро на найближчі 7 днів по 7 грудня включно. Основні головні енергії, місця, які небезпечні та несуть загрозу для життя та здоров'я цивільного населення під час обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події по місту та висновок на найближчі 7 днів. Місто Дніпро. Покажіть нам. Якась інформація. Очікуємо якусь інформацію стосовно ресурсів для населення. Знову ж таки, це про втрати, про збитки, це пов'язано з зв'язок, інтернет, світло, вода. Або будуть розповсюджувати якусь фейкову інформацію, бо Ієрофант – це все ж таки пропаганда.
Знову ж одні ті самі карти. Очікуйте якусь інформацію, яка буде створювати супротив, да? Коли люди почнуть, ну, протистояти чомусь. Ну да, це пропаганда, це буде вплив пропаганди. Тому дуже фільтруємо усі новини, усі пабліки, обходимо краще будь-які. Бо ворог може зачаїтися будь-де. Будуть намагатися інформаційно впливати на населення. Під таким гаслом пройде наступний тиждень. Так, зазначте, будь ласка, нам місця, саме місця, які несуть небезпеку та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Саме місця небезпечні та які несуть загрозу. По четвірці мечів це лікарні, це готелі, там, де люди відновлюють сили. Ну і взагалі це навіть в своїх будинках вночі може бути загроза якась. І держустанови можуть бути під загрозою. Щось важливе, ресурсне хочуть зупинити, якісь комбіновані атаки, залякування. Знову ж, дуже, дуже багато агресії, дуже багато обстрілів, комбіновані атаки і направлені на цивільне населення так само. Ну і, звісно, на якісь ресурсні об'єкти. І дронові. Ну тут злив. Тут через злив інформації. Через злив інформації. По дев'ятці кубків це також можуть бути міста, там, де люди почувають себе в безпеці, впевнені в собі, що, ну, нічого не загрожує. Це торгівельні центри можуть бути, і якісь великі магазини, да, нові пошти, от щось таке, від уламків може постраждати. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів місто Дніпро до 7 грудня включно? Покажіть нам місто Дніпро, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Ну, ввести нас обмеження. Ввести нас обмеження, примусити нас піти на перемовини, погодитись на несприятливі для нас умови, взяти нас в заручники, скажімо так. Щоб ми от, вони хочуть заграбастати якомога більше.
Це просто терор. Ну, щось, якась інфраструктура, от щось, якусь важку для нас інформацію, щось ворог може знищити. Або із водою може бути пов'язане, або, в принципі, із державними ресурсами. Доведеться щось відновлювати, от таке в скрутне становище нас поставлять. Ну, більш вежа — це про інфраструктуру. Щось важливе можуть знищити, от прям дуже важку ситуацію нам зробити. Це, в принципі, багато вогню і от багато може летіти в одне місце. Або от щось комбіноване. Щось комбіноване вночі залякувати будуть. Якісь неочікувані ситуації можуть бути. Це про що? Це і про балістику можуть бути. Очікуйте. Очікуйте недобрих новин якихось для населення. Ну, от якісь такі форс-мажори, які розбивають нам серце, от щось таке не дуже добре, може, ну, от не дай Боже, щоб таке, щоб із жертвами, бо все ж таки паж кубків — це дітки, ну, дитяча картка, ну таке собі, хай краще такі варіанти не програються, але щось по Дніпру на наступному тижні ворог може от завдати якогось такого підступного удару, якого ніхто не очікує. Ну, таке собі. Так. Давайте далі. У нас Харків. Харків. На найближчі 7 днів з 1 по 7 грудня. Загально по енергіях покажіть нам. Основні головні енергії, небезпеки та загрози, місто Харків. На найближчі 7 днів. Покажіть нам. Ну, тут теж терор цивільного населення, ДСНС буде працювати.
Звільнити нас від майбутнього. Щоб ми не бачили майбутнього, щоб ми бачили, що відновлення, не вірили в перемогу, але тримаємось, все одно віримо, все одно боремось, мріємо, що все буде добре. Як би не намагався ворог на нас вплинути своїми обстрілами, але да, загроза для цивільного населення є, ДСНС буде працювати, але руйнації якісь будуть присутні, але все з часом буде відновлено. Все одно карти більш, такі більш позитивні, скажімо так. Знаєте, коли от більш такі позитивні карти виходять і відчуваєш, шукаєш якогось подвоху. Бо настільки якось так останнім часом все не дуже добре, то якось воно так. Так, далі. Давайте далі. Харків на найближчі 7 днів з 1 по 7 грудня включно. Основні головні енергії, небезпеки та загрози, саме місця, які небезпечні та несуть загрозу для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події по місту Харків на найближчі 7 днів до 7 грудня включно. Та висновок на найближчі 7 днів по місту Харків. Покажіть нам. Дев'ятка пентаклів, матеріальна вигода. Якісь, можливо, чому карти показали, що трошки краще, можливо, якісь ресурси трошки для оборони місця, да, для відбиття атак, скажімо так. Ну, обстріли будуть, болючі будуть, знову ж таки, хочуть нас ввести обмеження стосовно добробуту для населення, знищити все в хлам. Але от, ну, якісь ресурси для захисту маємо ми отримати на наступному тижні. От, основною енергією це йде. Бо зараз подивимося, бо ворог націлений саме на такі об'єкти. <clears throat> Так, зазначте місця. Місця, які небезпечні та несуть загрозу саме для життя та здоров'я цивільного населення під час ворожих обстрілів. Покажіть саме, які місця небезпечні та несуть загрозу під час ворожих обстрілів для життя та здоров'я цивільного населення.
Ну, знову ж таки, тут втома, тут нема такого місця, да, де можна було б сховатися, бо, в принципі, ну, постійна агресія, великі плани якісь агресивні. Ну, тут, скоріш за все, і плани на те, от, створити такий емоційний стан у населення постійної загрози. Ну, щось пов'язане з водою, світло, інтернет, зв'язок. І так само це пов'язано з військовими. От щось може бути таке, про що нам можуть і не сказати, якісь такі місця. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на найближчі 7 днів по місту Харків? Ну, знову ж таки, тут постійна агресія, знову ж таки, повпливати на стан людей, зробити з них жертв. Тут більше от емоційний тиск, постійно тримати напругу, щоб люди просто емоційно вже не витримували, щоб психіка не витримувала. У них є ресурси для цього, міста скупчення людей можуть бути під загрозою, знову ж таки, багатоповерхівки, от постійна агресія, жінки, діти, ну, по помірності це, ну, таке не гірше, ніж було, от, в принципі, як останнім часом, от, так воно і все має проходити, постійна загроза. Моральний тиск, просто щоб от люди вже не могли тримати оцей всей натиск, ламати, емоційно ламати. Якась інформація, картони, захищаємо ресурси, постійна робота, обстріли. Ну так, тут якісь маємо отримати ресурси. Можливо, це мається на увазі про ППО якесь, те, що буде захищати від постійних обстрілів, те, що вводить в обмеження, да? Ну, в такому плані. Якісь домовленості в місті, про які ми почуємо. Це не зрозумів. Основні події. Це про що? Це про що? Обмеження.
Тут можливо, тут більше карти про те, що, можливо, буде якась інформація стосовно запроданців, якісь судові справи саме от в Харкові будуть, обмеження ті, хто зливав, передавав інформацію. От ті, хто зливав інформацію, на постійній основі працював, да, зливав інформацію, наражав на небезпеку жителів міста. Тут карти про це. От прям така, якщо нам карти показують, то щось голосне має бути. Бо, в принципі, і картка правосуддя це може бути і, ну, не просто хтось там, а, можливо, якісь і посадовці. І тут все одно обмеження. Обмеження дуже, ворог дуже активний, дуже багато вогню, прямо от щоденно обстрілюють, болісні удари, добробут для населення, і це не тільки Харків, це і по області. В принципі, карти повторюються. При вас же тасую, вони повторюються, розумієте? Так, і Полтава. Полтава. Загально по енергіях. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози по місту Полтава з 1 по 7 грудня включно. Покажіть нам. Місто Полтава, основні головні енергії, небезпеки та загрози до 7 грудня включно. Залякування будуть продовжуватись, руйнації, але, ну, якось більш плюс-мінус карти спокійніше. Більш спокійніше, але все одно мені не подобається, що, ну, якісь певні точки намічені у ворога, бо все одно хтось за гроші зливає інформацію.
Але, можливо, не саме місто, можливо, десь в Полтавській області щось буде більш під загрозою. Тому карти так показали більш спокійніше. Так. Полтава на найближчі 7 днів з 1 по 7 грудня включно. Основні головні енергії. Місця, які небезпечні саме для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події по місту Полтава на найближчі 7 днів до 7 грудня включно. Та висновок на найближчі 7 днів міста Полтава. Покажіть нам. Слабкість. Слабкість – це нас послабити, це десь щось знешкодити, зробити з нас жертву. Але от щось таке, про що й сказати не можна. Інформацію можуть приховувати. І це вже не перший раз. Якісь щось пов'язане з пересуваннями, можливо. Сила, залякування, страх, якісь комбіновані атаки. Це і про світло, і про сімка кубків мені постійно от чомусь газосховище. Це небезпека в темну добу, в темну частину доби. Лікарні, готелі. Але як енергія, ну, така слабкість, коли втома, коли хочеться відпочити, відновити сили. Ну, ось така загальна енергія. Так. Зазначте нам, будь ласка, саме місця, які небезпечні для цивільного населення від ворожих обстрілів, місця, якісь виробництва, де, ну, кожен день хтось працює, є прямо от певні точки, злита інформація. Вони відслідковували, да, і намітили цілі. Намітили цілі. Так, а які ж основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Полтава на найближчі 7 днів до 7 грудня включно? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів?
Місця якогось загального призначення. До того ж, туди вже неодноразово прилітало і щось, можливо, пов'язане з водою, або створити якусь таку вибухову картинку таку, щоб це сколихнуло суспільство, викликало якісь емоції, сильно залякати. Сильно залякати, комбінована агресія. Комбінована агресія. І знову ж таки примусити на їхні умови, піти на їхні бажання, те, що вони хочуть, стосовно перемовин. Щоб ми погодились на болісне для нас рішення. Тут, в принципі, це, ну, що стосується обстрілів, але це і пропаганда. Це тут може бути і не про обстріл, тут про вплив пропаганди через інформацію на людей. Тут ще і про це карти можуть казати. От вся область, да, залежна від якогось ресурсу. От повішений стан, ну, або втрати якогось ресурсу для всієї області. Щось вони планують. Дронові атаки по світлу, знову ж таки. Знешкодити якийсь ресурс в області, важливий для області. Це про що? Ну, да, це як раніше сидіть без світла. І це більше не Полтава, це, блін, як околиці міста. От щось, якусь інформацію можемо ми почути. Я зрозумів, що з Полтава мені більш, ну, більш якось, начебто якісь цілі є, але якось більш спокійніше, більш, ну, це по області, скоріш за все. Якісь цілі вони намітили на наступний тиждень. <clears throat> Тут дурні, якісь неочікувані ситуації, це неочікувані обстріли.
Щось пов'язане з пересуваннями, з захистом або ППО може працювати. Щось приховані. Ні. Я хочу зрозуміти не натяками. Блазень це про що? Ну, так, якісь активні дії, щось знищити, щось неочікуване можуть знищити. Це про ресурс. Те, що вони, можливо, намагаються вже не перший раз от туди летить. Полтавщина, напишіть, ви ж краще знаєте. Яка ціль у вас, от, можливо, чи по місту, чи по області, от, яку ціль вони постійно намагаються знищити. От, по дурню, от вони, знаєте, як неочікувано хочуть це зробити, от знищити через злиту якусь інформацію, от проявити якусь активність, от щось таке. Можливо, це, до речі, жертви, ресурс, це ще картка учнів ще, учнів знищити ті, хто навчається на військових. Зверніть увагу, Полтава, Полтавщина, уважні, обережні міста, учебки наших захисників. От щось неочікуване може бути, прям недобре. Здається, щось таке було. От те, що вже неодноразово було, це є ціллю ворога. Чомусь от мені прийшло, що саме учебки можуть бути. Так, в принципі, все. Ці міста подивився. Дякую, друзі, за увагу. Дякую за вашу, буду дуже вдячний за вашу активність. Тому, будь ласка, вподобайте, поставте вподобаєчку, підпишіться, натисніть дзвіночок, напишіть коментар, а вам буде великий-великий плюс у вашу карму за це. Дякую, друзі, за увагу ще раз. До нових зустрічей.